Сьогодні велике християнське свято Різдво Пресвятої Богородиці. Храмовий празник відзначили у церквах, збудованих на честь цієї події. Серед них є одна з наймолодших сакральних споруд Івано-Франківська. Цю церкву освятили 3 роки тому. Вона розпочала функціонувати паралельно з упоряджувальними роботами, які продовжувалися довкола. Та найбільша потреба церкви Різдва Пресвятої Богородиці – це храмова ікона, якої тут досі немає.
Це, так як би мовити, ну, держава без гербу, а храм без храмової ікони. І тому в нас вже є запущено всі необхідні роботи, оплачено матеріали для того, щоб всі, зайшовши в храм, могли звертати свої молитви і просити заступництва у Матері Божої.
Місцева церковна громада заснована ще у 2001 році. До відкриття церкви її представники молилися у маленькій капличці. Це було винаймане приміщення. Спочатку збирали кошти на побудову храму, потім на храмову ікону. Та самотужки чималу потрібну суму вдалося б накопичити ще не скоро. На щастя, каже отець Микола, допомогли жертводавці, яким не байдужі християнські цінності.
Що сьогодні наше суспільство, воно потребує змін. Змін, в першу чергу, в свідомості самої людини. А я тому переконаний, що нас повинна об'єднувати тільки одна віра. І тому, безумовно, буду допомагати. І, знаєте, потрібно дійсно багато працювати, щоб могти допомогти. А якщо просто говорити і нічого не робити, звичайно, тоді й допомогти не зможеш.
Храм прикрашатиме ікона під назвою «Знамення», виконана з мозаїки. 8 метрів у висоту та 5 у ширину. Її загальна площа складатиме 42,5 квадратних метри. Образ виконають із найрізноманітніших матеріалів, як штучних, так і природних з елементами позолоти. Виготовлятиме його у Львові митець, який опановував секрети майстерності у Римі. До завершення року величну ікону встановлять у Івано-Франківській церкві.